Депутат Буської міської ради Василь Кашуба розводить руками неподалік Західного Бугу, який протікає через місто. Громадський активіст не розуміє, чому у водоймі стільки зламаних стовбурів, гілля та іншого сміття. Водяна магістраль, яка простягається майже на 1000 кілометрів, є важливою не лише для України. Вона впадає у польські ріки Нарев та Віслу, а далі у Балтійське море. Окрім цього, каже чоловік, через забруднення водойми раз на декілька років цю територію добряче підтоплює.
Бачите, тут високо, тут діл. Коли є якась повінь маленька, дощ, річка не має, протікати немає як. І там вся вода йде в парк, на городи людям. Парк ще історичне значення має, бо у нас є палац Бадені, то якраз відноситься цей парк до цього палацу Бадені.
Мешканці Буська, яких ми опитали, теж занепокоєні занедбаністю водойми. Кажуть, вона, як і довколишня територія, захаращені.
В самому гіршому, що я пам'ятаю за своє життя. Її ніколи ніхто в житті не чистив. Відколи я тут живу і пам'ятаю, як тут було, як є зараз. Колись тут люди купалися і рибу ловили, а тепер тут, крім жабів, нічого нема.
Дуже в жахливому стані. Треба все працювати, робити. Вона ще йде в нас від Красного сторони баби там взагалі. Колись ми там купалися, відпочивали, а тепер немає навіть з дітьми де подітися. Дуже страшно. Заросло, патики, бруд, все сміття, все валяється там.
Та нормально, риби лапаю. Ну, не зацепляє. Пару карасиків часом так пару окунців. Та й все. Ну, нормальна річка сьогодні.
Хлопці приходять ловити рибу і нема де посидіти, нема де половити рибку. Брудна і занедбана річка. Не прибрано дерева, сам, наприклад, схили оті всі. Треба чистити. Дуже-дуже занедбана. Береги погані. Чоловік в мене рибак. І на Буг хотів би піти, але бачите, де не сядеш, всюди зацепи. Треба щось робити, чистити, бо і хлопці молоді ростуть, і пацани, і хочуть ловити, бігають, і обривають, то все купляють. І бутилки тут є, і все, що хочете є.
Аби розчистити цю частину Західного Бугу, яка протікає через місто Буськ, не потрібно великої кількості людей і техніки, кажуть місцеві. Необхідне лише бажання.
Тут не треба великої сили, не треба великого розуму, але я думаю, цю гілку чи які дерева впали в русло річки, можна, я думаю, прибрати. У нас є і комунальне підприємство.
Чому Західного Бугу у Буську практично не видно через зарості, як і берегової лінії вздовж річки? Із таким запитанням звертаємося до керівника однієї із найбільших територіальних громад Львівщини.
Що тут простим краном, простим екскаватором, простим хлопом, сокирою і пилкою того не зробиш. І люба техніка туди не заїде. Весною ми просто шукали людей, просили, брали в оренду маленькі трактори, хто має менший, може заїхати, витягнути ті дерева. Ми ту роботу почали весною, зараз її продовжимо осінню. Що є на нашій території за один рік і чи за одну весну ми то Ну, в принципі, не зможемо того зробити. Потрошки так.
Допомогти облагородити як саму річку, яка протікає в Буську, так і довколишню територію, можна завдяки підтримці Європейського Союзу, наголошують в басейному управлінні водних річок Західного Бугу та Сяну. Особливо це актуально, каже заступниця начальника управління Наталія Крута, в період російсько-української війни, коли державне фінансування обмежене. Вибір грантових програм, завдяки яким можна розчистити русла річок чи ревіталізувати їх, чималий. До прикладу, є масштабні на мільйони євро, які співфінансують разом із територіальною громадою.
Це може бути велика програма, така як, от, наприклад, LIFE. Інфраструктурні проекти, це дійсно вже на виконання якихось робіт. Ще такою програмою є Інтеррег. Ці дві програми, вони обов'язково мають співфінансування. Якщо Інтеррег 10%, то LIFE – це 40%. Тобто орган місцевого самоврядування все одно має розуміти, що це не зовсім безкоштовно.
Також є гранти без потреби співфінансування.
Є програми, які не зобов'язують до співфінансування, але вони дають менші кошти. Наприклад, програма Кусаноне японська, вона може виділити кошти ОТГ без співфінансування на придбання, наприклад, техніки. Тобто можна придбати якийсь трактор, який буде там, ще екскаватор, перепрошую, який буде там забирати оце все захаращення, і цей екскаватор залишається вже в ОТГ назавжди.
Головне, кажуть в басейному управлінні, це бажання керівництва громад скористатися такими програмами та подати відповідні заявки на той чи інший проєкт. Голова Буської територіальної громади Ростислав Сліпець каже, такими грантами скористатися намагалися, але завадила війна.
Коли в нас міські ради, там, допустимо, Золочів, коли Буг починається, потім Буськ, потім Кам'янка-Бузька пішло далі, щоб утворити громадську організацію, відповідно, якийсь фонд і виходити вже на Євросоюз з метою співфінансування, очисткою Бугу. В них були навіть плани, що зробити якийсь, може, водний маршрут. Процес пішов, ми навіть приймали рішення, що ми також давали згоду, ми входимо в ту асоціацію, яку можна назвати, але розпочалася війна і воно трошки зараз призупинилося.
Тим часом мешканці Буська очікують бодай елементарного прибирання на довколишній території ріки, яке їм обіцяв мер. Толока має відбутися, як запевнив міський голова, наприкінці вересня, на початку жовтня ще цього року. Vitalii Ковела, Павло Замрій, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».